Чекай, прикрий! Чекай, чекай! Є позиція біля тебе. Просувайся до будинків. Треба зайти в будинок.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує.
Гортаючи сторінки шкільного альбому, я вдивляюся в обличчя своїх учнів. І з болем в серці я розумію, що одного із них я вже більше ніколи не побачу. Коли вони вперше прийшли до школи, я уявляла, ким вони будуть у майбутньому. І, дивлячись на маленького Артемчика, я бачила в ньому лікаря, психолога чудового. Але він обрав інший шлях, став героєм.
Териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає.
Я дуже гордий, що навчався в одному класі з Артемом. Він завжди був дуже чесним, сміливим, справедливим, добрим. І це його, в принципі, вирізняло з інших однокласників. І я дуже пишаюся, що знав його. І ми могли, ми навіть не могли подумати тоді, що саме він буде захищати нашу країну, і саме він е, стане для нас символом сміливості та незламності.
Там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна весни тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна,
Я, Бобрицький Артем Вадимович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу.
за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде.
Вітаю! Я б хотів би вам розповісти про Артема Бобрицького, воїна із позивним «Бобер». Разом із ним я почав свою службу в тиловій частині. Після повномасштабного вторгнення ми разом прийняли рішення вольове захищати нашу державу. Разом із ним поїхали виконувати бойовий обов'язок. На жаль, так сталося, і Артем загинув. Кажуть про полеглих або нічого, або тільки хороше. Всі ті, хто знали Артема, не змогли би промовчати. Артем був справжнім братом і побратимом. Він ніколи не залишав своїх у біді, завжди приходив на допомогу, навіть коли це було не обов'язково і занадто ризикуюче. Але він був справжнім другом і не міг залишити своїх. Артем загинув у травні місяці двадцять третього року в населеному пункті Спірне Бахмутського району Донецької області. Я пишаюся, що знав таку людину, і це честь для мене служити з таким воїном. Пам'ятайте їхні імена, тому що вони віддали своє життя за нашу і вашу свободу. Слава Україні!
Всіх вітаю. Мене звуть Олександр Кувшинов, позивний мій Кувшин. Так вийшла доля. Так добре, що це вийшло і це сталося. Проходив військову службу та служив поруч з Бобрицьким Артемом, котрий загинув у населеному пункті Спірне Донецької області. Е, пару слів скажу про нього. Був його непрямим командиром, був сержантом іншого взводу, не того взводу, в якому він служив, але разок трапилось мені його навчати. Тільки-тільки він потрапив до нашого підрозділу, до нашої роти, були заняття. І що хочу сказати. Хлопцю було лише дев'ятнадцять років, дев'ятнадцять років, але іскорку в його очах я побачив. Бажання тримати зброю, правильно її тримати, навчатись військовій справі. Ця іскорка була. Декілька знань йому, я вважаю, мені вдалося передати. Він зразково виконував те, що я йому давав, що я від нього вимагав. Е, Саме у Спірному виконували бойову задачу на різних напрямках. Я був на одній позиції, він на іншій. І дуже було прикро і сумно чути, коли прийшов на тилову зону, почути, що Артем загинув. Ще, що мені одразу запам'яталось, що він з Краснокутська, е, тобто, а я з Солоницівки, тобто одна траса сумська, тобто знаю ті края, він знає мої края, одразу йому стало приємно чути, що є харківський, е, як то кажуть, земляк. Такі справи. Що ще сказати стосовно наших дій. Батальйон «Ягуар» працює, батальйон, батальйон «Ягуар» захищає країну і з доблестю і з гідністю виконує бойові задачі, які зараз на нього покладені. Всім гарного дня та слава Україні!
Бобрик, передай привіт. <laughs>
Всім добре.
Господа, хто хоче сто штук, приглашаємо.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Скільки болю і горя несе нам ця війна. Минув рік з того часу, як наш Артем став небесним ангелом. Я хочу низько вклонитися батькам, які виховали справжнього героя, воїна, який заради життя інших віддав власне життя. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються жити в наших спогадах, душах і серцях.